Все гарненько росте. Хрену хочу викопати. Кущика й посадити удома в себе, бо не росте. Горочки, коли засолюю, то шукаю хрен.
Бабушка, диви, як я буду косити.
Я йду. Часничок такий, цибульку їдять. Редьки було стільки.
Бабушка, це защитні очки.
Я зараз.
Вода свої не дає. Це защита.
То класно. А ну, диви, який ти потім потрепаєш усе. Пішов. Ну, коси, покажи, як ти з- Получається?
Нікіт, починай.
Так класно.
Покажи її.
Молодець. Получається класно.
Бабушка, дай відро.
Йолки, даю відро. Боже, це таку сам зловив рибу.
Да.
Це ж під хатою тут речечка. А ти мо?
Ну ці оці не клювало, взяло тільки на цю.
Йо-майо, ото класно. Це окунь, да?
Да, це окунь.
Поняли?
Даня!
Одо відеречко.
А, вот, вода.
Ага, то там треба в погребі відкривати.
На, налий води, Дань.
Зараз я пойду налью. Прийшов хлопчик до Дані. Ось таку ми роботу зробили. Кажеться, що там робити, але важко, звісно, було. Вирівняли трохи отут все. Землю, переносили щебенку. Тут буде посадиться мультифлора в уголочку, і тут посадиться мультифлора. Зараз я тут буду досівати огірки. Тут ось рядочок є, і ще я далі отак продовжу, ще посію огірки. Ну і тут теж землі накидали, вирівняли, бо там були ями, там було ж багато відходів з хати, коли ми все робили. Тут була яма, ми все це засипали. Хлопчики гуляють. Тут теж ото засипали щебенкою. Стежечка до калітки. Поки буде так. Головне, що не буде так носитися грязь. Воно притрамбується, да. Буде поки так. А там буде, буде життя, буде видно, що буде далі. Чистенько.
Я не побачу.
Будуть гроші, буде робитися хата, буде щось робитися. Головне, що є де жити, є вода, є тепло, це саме головне. Треба вивезти буде мусор, прицеп мусора. Да й так. І помалу робимо, гулять нема коли. Робота є. Особливо, коли частна хата своя, то робота є. Іра на роботі день при дні. Ввечері приходить, то стірка, то готовка, звісно, важко. Хоча й допомагають всі. Бабушка Маша і забирає з садочка Данечку. Отак. А сьогодні то Даня не схотів йти в садочок, каже, ви є, я не пойду. Дуже любить з нами бути, помагати.
Тягав іще щебйоночку, все. Такі діла. Щоб ворота добре закривалися, дід дирочки просвердлює. Ага.
Оранжевые э, перчатки все оранжевые.
Я положила вон у підвал. Іди подивись там. Ну, вже трошки краще стало. Зараз пойду в літню кухню помию, пилюку повитираю. Тут у нас вже чистота і порядочок.
Рівненько телефона все поставив. Отак.
То я ж ровно так.
Угу.
Я думала навіть, що цибульки не буде. Посадила я вже цибулю, подосаджувала ото тамика. І між рядками тут посадила густенько. Ця буде обріватися, а слідуюча молода буде рости. І кущовочку посадила, щоб була густа. Тут посадила одом'яту, вони мелісу вони дуже люблять. Не знаю, чи прийметься, але дуже хочу, щоб прийнялася. А там воно в уголочку м'ята, тут мультифлора. Так, наставила, тут яка викопаю потім. Тут ще редька одо є. Тут теж горочки подосівала, де не зійшли. І тут отака площадка для машини. Так, тут мультифлора, тут мультифлора. Тут далі посадили вже квітки. А так, аби поприймалися. Вони вчора їхали мальві в машині. Я їх, звісно, коріння водою змочувала. Іриси, хай поприймається, а там, якщо що, буде забор колись робитися, то передвинеться. А що робити? Нічого не зробиш. Там потім можна буде напротив стовпчика тільки повикопувати квітки, напротив стовпчика. Поняв? Де стовпчик буде. А там же е, бляха, вона буде типа жесть тонка, то може вони так і остануться, ні?
Да.
Ну, то побачимо, то передвинуться сюди, ну а що робити? Така клумбочка. Все, поприбирала, повитирала пиль, любовник мой вимитий, вибритий, ну глянь уже хоч і красивий. А Боже, як вимився в ванну. І зараз я пойду, любовниця теж пойде в ванну. Кровать чиста, все. Іруська поміняла нам чистеньку постель, а тут ми з любовником спимо. І все, і всім пока, і до побачення.
Да дед, а де дед?
Дід вот.
Мене запитували, чому не в садочку святкували випуск. А тому не святкували, що садочок невеличкий, дуже класний. Правильно називався, ну, якщо правильно, то це світлиця Святої Марії Горетті. Ось. Ось.
Костельний садочок, да.
Ко- е, ко- Садочок був від костела. В садочок цей ходив Данечка. І було дуже багато гостей, були рідні, батьки, дідусі, бабусі. І там дуже велика територія.
Сестра, да, сестра Франциска, сестра.
Франциска, Біата. Боже, вони там всі.
Там вихователі, сестри були.
Що вони там вчили? І Слово Боже вчили, і виховання було для дітей таке, що взагалі вони, звісно,
Данечка, все нормально? Ну, такі е, звичайні державні садочки. Просто там була менша кількість е, діток, але все те саме. Логопед займався з дітьми, англійська мова в них була, е, танці, підготовка до школи, все, я не знаю, ну, класно, класний садочок.
дуже класно.
Я дуже рада, була б в мене друга меншенька дитинка, то була б знову. І вихователі класні, сестри класні, всі дуже класні.
Ну, ти ж бачиш, як він з сторони твої, ну, як виховання було батьків, і як в садочку.
Любили.
Вони ж там і молилися, все, молитви, вони це все.
Ну, молитва, да, обов'язково. Ну, закладались правильні цінності е, дітей.
Це
Ну, виховували, ну, правильно, так як треба.
я дуже звикла, мені так нравилось.
Але дуже любили, ну, дуже любили дітей, дійсно любили і по-доброму дуже відносяться вони до діток, люблять як своїх.
Ти бачила, як вони всі плакали? Як своїх, да.
Я вже буду за садиком скучати більше, ніж Дані.
Да, я теж звикла. Коли ходила, постійно так гарно, такі вічливі всі, хороші, класні. Ну, що там казати, дуже класно. Дуже класно було діткам у цьому садіку. Там чистота, порядочок такий взагалі суперовий. Це теж поробили такі, бачите, ленточки. Бачите? Ми відпочили взагалі на ура.
Що, що?
Відпочили, кажу, дуже класно. Ще я в конкурсах участвувала.
Що да, то да.
Мені дуже понравилось.
Ну, тож дітям на природі краще, ніж в садочку, наприклад, на свіжому повітрі, різні конкурси були.
Старшенькі і батьки в футбол гуляли, і наш даже тато Віталік гуляв.
Ні, дуже весело було і класно.
Та це вже вам не передати. І фонтанчик шоколадний був, клубничка робили, облівало фонтанчик шоколадом клубничку, і виноград, і маршмелла, яблучка. Звісно, блюда, сваха готовила і своєю сестрою теж блюда, порції для всіх. Плаче.